Монтуємо чудову пічку за що тут, район Борисполя. Дивіться, е, стіна у нас незвичайна. Утеплена пінопластом, піноблок чи газоблок і продовження покрівлі фальц-метал. Як кріпимося? Дві двохсоті дюбеля, е, утеплення пінопластом. Ми вигрібаємо по периметру пінопласт. Тому що не вс-, ну, всім не секрет, що пінопласт горючий матеріал. Ну як він, типу, заявляють виробники, що він не так горючий, як він, типу, плавиться, але ж може поплавитися до самої ринви. Це ми вже бачили. Тому пропихаємо базальтовою ватою, робимо таку гільзочку, виходить димоход. І хто красавчик? Паша красавчик.
Конечно, красавчик.
Та, та, Паша красавчик. І приток повітря є теж, але ну, приток, естественно, ну, не надо. Там е- гільзу робити не надо, є з базальтової вати. Але важно утеплити.